У теплий осінній суботній ранок активна молодь міста, учасники молодіжного центру «ХАБ КОМОРА» зібрались біля шостого ліцею, аби творити, малювати мурал. На місці малюнку колись був інший арт-об'єкт, але його кілька тижнів тому замалювали невідомі. Тому хабівці вирішили новому арт-об'єкту бути. Куратор молодіжного хабу зазначає, в місті зараз проживає багато молоді з числа В П О. Тож на базі центру було вирішено створити школу муралістики.
До сьогодні реалізуємо це програма «Сила» від айрекс. Ми вже її реалізуємо, в принципі, другий рік, бо у нас спочатку був проєкт, ну, минулого року був проєкт по тренінгам, ми проводили різні тренінги для молоді, а в цьому році ми виграли другий проєкт. Спочатку це була школа медіапродакшену, ми навчали молодь фотографувати, знімати відео. Ось, а в доповнення, ну і в продовження проєкту ми вирішили ще створити школу муралістики і навчити молодь малювати мурали. В принципі, може десь третій, четвертий рік по місту малюємо різні мурали. От, і Людмила Федорченко малює. Ми минулого року теж з нею робили ще такий, ну, подібний проєкт «Школа вуличного живопису». Ми там, окрім муралів, ще навчали графіті малювати. Ось, ну і вирішили теж так поновити, бо в місті з'явилось дуже багато внутрішньо переміщених осіб, і серед них дуже багато молоді, яка почала ходити до хабу. От, їм було цікаво, ну, ми розповідали про свої проекти, коли як ми малювали мурали, і вони казали: о, прикольно, ми теж хотіли би щось такого плану спробувати. Тож ми вирішили, що о, теж як, ну, для них, в тому числі і для себе, зробимо і спробуємо навчити їх малювати, бо окрім того, що це є таким, ну, прикрасою міста, робляться якісь нові цікаві зони, де можуть теж та ж там молодь і взагалі люди сфотографуватися, якось більш яскраво так прикрасити ну, місто. Окрім цього, молодь, якщо, ну, добре навчиться малювати такі мурали, то вона може ще якось і підробити, розмальовуючи різні там офісні, ну, будівлі, або там кафе, або на замовлення.
На базі хабу саме перед малюванням муралу пройшов перший майстер-клас за проєктом «Школа муралістики». На заході спікер Костянтин Бережний розповів історію виникнення муралів, їх художні стилі та особливості вибору місць для малювання.
В давні часи це були фрески, і зараз от перейшло до муралів. Розповіли, чим вони відрізняються від графіті, які бувають стилі, як малюють, що, ну, це можуть бути там торці з будівлі, там цілі будинки, або маленькі в приміщеннях на вулиці, чим відрізняється, як і, і чим взагалі можна малювати. Ось, і сьогодні вже от такий у нас практичний майстер-клас, де молодь спробувала спочатку нанести мілками контур от, з малюнку, і зараз Ось це розфарбовують, потім там будуть доробляти, і за цим спостерігає у нас спікер в рамках цього проєкту, це Костянтин Бережний. В принципі, це людина, котра намалювала перший мурал в нашому місті Рік і Морті. Це було в дві тисячі, наприкінці дві тисячі сімнадцятого року, якщо не помиляюсь. Ось, і по планах по проєкту у нас ще один буде мурал на території другої школи. Ми вже підготували там е, стінку, там невеличка якась е, хазяйственна споруда. Ми домовилися з директором школи, що ми там намалюємо. Ось, і якщо погода нам дозволить, то на наступних вихідних ми вже будемо там малювати. В рамках проєкту у нас тематика муралів – це ну, патріотичне виховання, це внутрішньопереміщені особи, це, ну, скажімо так, сьогодення. Ось, ну і як по, по максимуму ми намагаємося долучити і молодь от, з числа переселенців, які зараз мешкають у нашій громаді. От. В рамках проєкту ми закупимо багато різного обладнання, ми закупимо аерографи, компресори, ну, фарби, зрозуміло, там графічні планшети для створення ескізів. Ось, і вже там навесні за допомогою цього обладнання будемо далі розмальовувати місто.
Костянтин – автор вже кількох муралів в місті. Для нього створення таких арт-об'єктів – справжня віддушина. Головна умова для створення муралу – бажання творити красу.
Мы с ребятами довольно давно знакомы, поэтому понимаем друг друга с полуслова и поддержат, э, то есть в любой ситуации. И довольно комфортно, комфортно работать, да.
За яким критерієм взагалі обираєте малюнок? Якщо, от, наприклад, цей саме малюнок?
Ну, к сожалению, на данный момент у нас сейчас не самые благоприятные условия, поэтому, видимо, это повлияло на рисунок. И плюс-минус, возможно, не, как это правильно, э, не в резкой форме показать эту ситуацию, но в то же время как-то преподнести это с хорошей ноты. Возможно, так. И вот такая появилась идея, и мы решили реализовать ее. Поэтому...
Наскільки я знаю, зараз взагалі в комору ще приходять внутрішньо переміщені підлітки, так? І взагалі, якщо приходити і хотіти, наприклад, щось таке робити, треба якийсь, може, талант мати, щось таке? Чи взагалі можна прийти з будь-якими можливостями?
Не, возможно, все только зависит от желания, как правильно преподнести себя в той же музыке, возможно, возможно, в рисовании чего-либо. То есть это все зависит от человека, от желания. И, в принципе, все реально, все в силах. Ну, также, конечно, влияет и художественный опыт отчасти, но не всегда.
Мурали, за словами автора, можна навіть назвати своєрідною терапією при складних життєвих ситуаціях.
Молодежь, которая сюда переехала, они с какими-то, возможно, проблемами, травмами психологическими, и таким образом можно действительно им помочь, то есть они ре- будут реализовывать себя м, в тех же рисунках, каких-то других кружочках. Э, ну, поэтому я думаю, это самый лучший способ отвлечь себя от данной ситуации в стране.
Молодіжний центр «ХАБ Комора» існує вже п'ять років. «Комора» – яскравий приклад активності міста. Учасники молодіжного центру власноруч створюють проекти, які дозволяють наповнити простір як цікавими та затребуваними у молоді подіями, так і важливим оснащенням. Під час воєнного часу центр для молоді став місцем, яке може зібрати всіх, хто хоче проводити свій час не тільки цікаво, а й корисно для громади. Активісти хабу долучились до багатьох муралів міста.
Тут був мурал Єсеніна, о, це ж теж когось робив, але, на жаль, його там два тижні нам замалювали. Ми розуміємо, що зараз є різні, ну, там, різні погляди на російських письменників, хтось вважає їх недобрими, хтось, хоча людина давно померла і взагалі не виражала там якихось політичних своїх взглядів. От, але щоб там не робити якісь, не, не знаю, там, непри, ну, не сказати неприємності, щоб не роздувати цю тематику далі в місті, то ми вирішили не відновити його, бо ми розуміємо, що якщо вже раз замалювали, то скоріш за все замалюють знову. То вирішили малювати щось інше, більш таке, не знаю, не нейтральне, ну, в принципі, тут не нейтральне, тут буде намальована от киця з автоматом. <laughs> Да, я думаю, що це сподобається як і дітям, так і дорослим. Ми працюємо на запит молоді. У нас немає якогось, що от ми от робимо там щомісяця там літературні вечори, і це буде на постійній основі. От є молодь, яка полюбляє поезію, і ми там влаштовуємо реально там кожного місяця. Потім ця молодь, на жаль, через те, що там закінчує школу, виїжджає до міста там Харкова або інших міст навчатися. І буває такий момент, що ти дивишся, а просто от молодь, яка там захоплюється поезією, ну її дуже мало стало, або взагалі немає. І ці літературні вечори, ну там ніхто не приходить. Ну ми їх зупиняємо, не проводимо до моменту, коли молодь приходить, о, там у вас були літературні вечори, блін, прикольно було би зробити. Так, так, і ми їх відновлюємо. І от ті ж, наприклад, от цей проєкт по муралам і проєкт по фото-відео, ми його створили через те, що от перший проєкт по силі проводили тренінги, і в рамках того проєкту у нас було передбачено відеозйомка і фотозйомка тренінгів і плюс відеоролику. От, і молодь, окрім того, що вони е, приймали участь в цікавих тренінгах, от, вони ще потім подивилися, як ми відзняли, ну, фотографії, які були чудові, які були прикольні відеоролики. Вони такі, блін, круто, класно, от, ну, типу, і ми б так хотіли. Ми такі, хочете? Так, ну так давайте зробимо проєкт, от, фото, відео, будемо вас навчати. Такі, круто, давайте. От. І, і так з'явився так, це, це, цей проєкт.
Секрет успіху чисельних проєктів молодіжного хабу у згуртованій роботі та практичних кроках з покращення життя міста. Головне – долучати молодь до всіх івентів.
Якщо брати от по муралам, да, то у нас там згодилося взагалі в В рамках ну, цього проєкту приймати участь десь до двадцяти осіб. Ось, і в, в нас з цих двадцяти осіб десь три-чотири людини внутрішньо переміщені особи. От. Причому от по попередньому проєкту, який був про фото-відео, якраз найактивніша дівчина була теж, вона переселенка з Харкова, вона якраз переїжджала сюди на початку війни, три місяці мешкала тут, не знала, чим займатися, і почула про хаб. Її подруга привела до нас, і вона вже до цього полюбла, полюбляла фотографувати. У неї був там початковий сеттінг для фотографування. Ось, і вона дуже цим захопилася, ми там багато чого їй розповіли, і вона вже там апгрейдила свою техніку, ось, і зараз тут займається як фото, так і відео знімає. У нас є чатик, ми зробили для тих, хто зацікавився проєктом, ми скидаємо туди малюнки, ось, дивимося, що як, бо є там, наприклад, є там круті, класні ідеї, класні малюнки, але ми розуміємо, що ну, вони не зможуть намалювати, бо для цього треба дуже багато, ну, навчатися, якщо там, наприклад, це там складні градієнти, або там три де малюнки, або ще щось, ого, то ми розуміємо, що це може людина, яка, ну, там довго навчалася і вміє. Ось, то ми вибираємо щось гарне, але більш простішого варіанту, там з контурами. Ну, воно, в принципі, виходить як розмалявка. От, можна мілками накидати контур, розфарбувати основні кольори, а, а потім зробити там гарненький контур і виходить гарний малюнок. От, будемо навчати, звісно, там і більш складні малюнки, але на це треба час.
Місце для культурного відпочинку, освіти різних напрямків, лекції, семінари, тренінгові програми. Комора за роки свого існування вже провела багато івентів, в тому числі з різними місіями та делегаціями, і кожна за участі молоді. Задум створити цікаві локації в місті виник давно, ще на початку створення хабу. Аби реалізувати проекти максимально якісно в місті, молодіжний центр постійно приймає участь у грантових проектах.
Навчання фото-відео, так, це був дороговартісний проєкт, тому що треба було закупити обладнання, все інше. У нас десь на чотири тисячі доларів вийшло от, закупівля обладнання. От. Ну і в рамках муралів ми зараз теж ми купляємо графічні планшети, ми купляємо ті ж там аерографи, все інше. Це вже теж там коштує. І це ми робимо, щоб малювати там більш крутіші якісь там малюнки, арт-об'єкти, і причому це ними можна користуватися, ну, в принципі, всім бажаючим. Тобто у нас і молодіжний центр, він відкритий, дуже багато хто от заходить там з переселенців, там, а що у вас там взагалі, що у вас тут робите, а все інше. І наприкінці спілкування запитують, а скільки це коштує?
От, і коли вони чують, що це безкоштовно, такі, а як це? От, тобто дуже багато не звикли, що є такий молодіжний центр, і він безкоштовний, щоб можна просто прийти туди на якийсь захід, а можна прийти навіть з ініціативою, і якщо там іншим ця ініціатива сподобається, то можна її реалізувати, навіть написати якісь проекти, можливо, виграти гроші на реалізацію а, такого проекту.
Тая переселенка з Харкова стала відвідувати хаб за порадою бабусі і одразу поринула у творчу атмосферу заходів, в яких активно приймає участь.
Моя дуже, дуже, дуже класна бабуся, яку я її дуже люблю, вона надто модернова, я її обожнюю. А, вона суперактивна, яка мене затягла в хаб. Сказала: ну, слухай, тут такий двіж Париж. І вона каже: ну, давай, не треба депресувати, там сидіти в чотирьох стінах. І я така, ну, можливо, треба відвідати. Ось, і пішла разом із своєю сестрею, сестрою. І почала відвідувати фото і відеомистецтво тренінги. І зараз Костянтин організовує мурали. От, ми малюємо.
В Первомайському чимало активної молоді. Комора дає можливість їй долучитись до реалізації цікавих та креативних проєктів. Завдяки виграним проєктам вже створено кілька зон і біля молодіжного центру. Учасники молодіжного центру перемогли в конкурсі міні-проєктів та отримали необхідне фінансування. Встановили нові лавки та інші елементи благоустрою.
По планах по проєкту у нас ще один буде мурал на території другої школи. Ми вже підготували там е, стінку, там невеличка якась е, хазяйственна споруда. Ми домовилися з директором школи, що ми там намалюємо. Ось, і якщо погода нам дозволить, то на наступних вихідних ми вже будемо там малювати мурал. А в рамках проєкту у нас тематика муралів – це ну, патріотичне виховання, це внутрішньопереміщені особи, це, ну, скажімо так, сьогодення. Ось, ну і як по, по максимуму ми намагаємося долучити і молодь от, з числа переселенців, які зараз мешкають у нашій громаді. От. В рамках проєкту ми закупимо багато різного обладнання, ми закупимо аерографи, компресори, ну, фарби, зрозуміло, там графічні планшети для створення ескізів. Ось, і вже там навесні за допомогою цього обладнання будемо далі розмальовувати місто.
Бажаючи приєднатися до креативної та ініціативної команди хабівців, можуть зв'язатися з куратором молодіжного центру «Комора» Олексієм Шаповаловим за телефоном нуль дев'яносто дев'ять нуль вісімдесят три п'ятдесят шість нуль три.